Вітаю всіх, хто зайшов в гості мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. У мене на столі знаходяться статуетки, тому я вирішила зняти відео. Давненько у мене не було відео про мою колекцію художньої кераміки нашої української. Я знаю, що е, більшість, звичайно, полюбляють посуд, однак є категорія осіб, які збирають і дуже-дуже полюбляють нашу українську художню порцеляну. Вашій увазі сьогодні буде представлено шість статуеток, і вони всі випускались на одному підприємстві. Це Полонський завод художньої кераміки, правонаступник артілі «Керамік». Більшість з них рідкісні і не часто їх зустрінеш. Розпочинаю я свій огляд з ось цієї статуеточки. Не можна сказати, що вона не часта, її часто можна зустріти на торгових площадках у нас в Україні. Однак тут є деякі цікаві моменти, на які я би хотіла звернути вашу увагу і подискутувати, тому що у мене є великі сумніви відносно того, що я прочитала із каталогу, який я недавно купила, на який я також буду звертати вашу увагу. Ось, наприклад, <clears throat> у мене є каталог, ось цей. Це український фарфор дев'ятнадцятого-двадцятого століття Олени Корось та Миколи Козака. Ось ця статуетка є в цьому каталозі. Ми бачимо, автор Моцак, мисливець, вісімдесятий рік. Статуетка досить в гарному стані, абсолютно новенька, без будь-яких дефектів. Зверніть увагу, яка гарна полива, є досить багатенько позолоти, виконана дуже-дуже професійно, гарно, і я з великим задоволенням придбала в свою колекцію. Єдиний слабенький, слабеньке місце в цій статуетці – це ось ця рушниця. Бачите, ось вона досить таки величенька, однак вона позаду знаходиться мисливця, її досить легко відбити, тому потрібно дуже обережно поводитися з цією статуеткою. До пари їй цей же автор в тому ж вісімдесятому році створив іншу статуетку. Вона називається «На охоті» або «На полюванні» українською мовою. Ця статуетка по відношенню до першої більш рідкісна, її не так часто можна зустріти. І тут ще більше ось ця ручниця вразлива, тому що цей ствол цієї рушниці досить таки на велику відстань, як кажуть, випирає, і можна дуже-дуже легко його відбити. Тому в місця зберігання необхідно дуже акуратно ставити цю статуеточку. Так, а тепер перейдемо до чого ж, на що ж я хотіла звернути вашу увагу. Так, каталог закриємо. І в цьому каталозі я прочитала таку інформацію, коли почала вивчати денце ем, даних статуеток. Ми бачимо перший сорт три двадцять і біля ціни стоїть буква Н. Це клеймо, до речі, ставилося уже починаючи з, з початку сімдесятих років, тому що клеймо П З Х К воно ставилось з п'ятдесят шостого з моменту закриття артілі керамік і до кінця шістдесятих років. Бачите, три двадцять, буква Н. На цій статуеточці вже другий сорт і ой, догори дригом. І ціна стоїть два дев'яносто і українська буква Н. Ну, я мудрувала, мудрувала, думаю, що ж це таке, новинка, можливо, бо я бачила таку букву і неодноразово на виробах Тернопільського фарфорового заводу. Я е, десь прочитала, що це стало, коли е, новий, новий випуск якоїсь продукції проводився, то на цій продукції ставили е, на денці букву Н, тобто новинка. Однак, з, е, фар, з українського фарфору дев'ятнадцятого-двадцятого століття Олени Корось та Михайла, Миколи Козака я прочитала, що починаючи з дев'яносто четвертого року і до дев'яносто восьмого року на Полонському заводі художньої кераміки ставилася, по суті, це не буква українська Н, а англійська H, тобто грівна, перша буква від англійського, від англійською мовою слова грівна. Ось. Тому, не знаю, у мене сумнів, наприклад, щоб станом в період дев'яносто четвертого дев'яносто восьмого року ціна от такого, от такої цікавої статуеточки була три двадцять або два дев'яносто, є великі сумніви. Підскажіть мені, будь ласка, чи це так, чи відповідає ця інформація дійсності, хоча в дійсності я її прочитала в цьому каталозі. От тому і хотіла з вами подискутувати на цю е, тему трішки. Далі будуть уже йти більш рідкісні статуетки. Ось розпочну я свій огляд, вірніше продовжу свій огляд з цієї статуетки, вона називається «Дівчина з Мукачева». На Полонському заводі художньої кераміки досить короткий проміжок часу, з шістдесят четвертого по шістдесят другого, вірніше, по шістдесят четвертий роки працювала скульптор, досить таки талановитий скульптор Ольга Хренкова. І вона за цей короткий проміжок часу створила чотири статуетки. Всі вони рідкісні, тому що, по-перше, вони Випускались невеликими тиражами і в той період часу, тільки коли скульптор працювала на даному підприємстві, коли Ольга Хренкова працювала на даному підприємстві. Із цих чотирьох статуеток у мене, у мене в колекції є дві, і от зараз я зверну вашу увагу на цих статуеточках. Так, це книга, бачимо, книга, е, зараз, зараз. Ольга Хренкова, скульптура «Женщина із Мукачево», шістдесят четвертий рік. Бачимо. Так, якщо звернути увагу, ось, наприклад, на перший погляд, складнощі якихось такої в виробництві, якихось деталізація деталей окремих я тут не відшукала. Хоча, як е, я з'ясувала з, в каталозі, що ця статуетка в шістдесят четвертому році отримала відзнаку на Республіканській раді як найкращий зразок е, скульптури. У мене ця статуетка з подарунковим написом, ми бачимо шістдесят шостий рік. Подарував хтось Галині від Люби день народження, таку статуетку. Значить, тут стоїть клеймо Полонського заводу художньої кераміки. Як я вже зазначала, воно сталося з п'ятдесят шостого до кінця шістдесятих років. Перший сорт і коштував воно досить недорого. Два карбованці п'ятдесят копійок. Ось така статуеточка Ольги Хренкової. Так, друга статуетка, яка у мене є, це ось дівчинка з пташкою. Це більш рідкісна, її не часто зустрінеш, і, звичайно, вона дорожче коштує по відношенню до попередньої. Зверніть увагу, тут вже йде деталізація. Взагалі, дана скульптор дуже любила створювати дітей. Бачите, яка красунька. Ось, гарно розписане личко, з якою любов'ю, дійсно відтворене. Скульптор відтворила, художник розписала, з якою любов'ю вона тримає в руках маленьку-маленьку пташечку. Значить, тут є клеймо, вірніше рештки клейма, бачите, воно П З Х К, воно вже, видно, добре цю статуетку мили, любили, витирали від пилу. І ось клеймо трошки підтерте. В її доробку, як я вже зазначила, є ще Є ще, окрім дівчини з Мукачево, є ось ця статуеточка. Бачимо сонечко, яку я хочу дуже придбати. А також є ще в її доробку ось статуетка Аркан. Тобто шістдесят четвертий рік. Ми бачимо, що в основному ці статуетки шістдесят четвертого року, тобто останній рік роботи на даному підприємстві, із усіх чотирьох оця статуетка Аркан сама рідкісна і сама дорога. Дуже хочу її придбати, тому що, бачите, тут зображено е, гуцульський коловий танець Аркан. Це танець посвята от, юнака в легеня. Саме після цього одного із елементів посвяти танцю Аркан е, мав, мала молода людина право носити і топірець, і підперезуватися широким цим поясом, і мала право навіть вбивати ворогів, тобто ставати опришком. Дуже хочу цю статуетку, але вона досить таки недешево коштує. Звичайно, маючи декілька каталогів у себе, і я бачу, що є різні розбіжності. Прошу пробачення, що я так... Є різні розбіжності в, в датах створення. От, наприклад, дивіться, показую вам дівчина з Мукачево. Зазначає е, автор, а це книга «Український художній фарфор радянського періоду» в редакції Дуденка Никифоренка. І тут зазначається, що дівчина просто статуетка в п'ятдесят шостому, сімдесятих роках. Ну, не могла вона в п'ятдесят шостому році ніяк бути створена, оскільки почала працювати Ольга Хренкова на підприємстві, починаючи з шістдесят другого року. Тож саме візьмемо, от, наприклад, що я попередньо показувала мисливець, сімдесяті роки, автор Муцак. Та не, не, не можуть вони кошту, не могли вони бути створені в сімдесятих, оскільки точна інформація, вже детальне дослідження в вісімдесятих роках створена була е, оці е, статуеточки на полюванні. Ось такі розбіжності, бачите, ще не, я так думаю, в той період, коли, от, наприклад, цей каталог видавався, були неточні дослідження в українському фарфорі. Так. Далі хочу вам показати ось таку рідкісну статуеточку.
Це е, називається е, дівчина, е, не дівчина, а кореянка з веєрами. Це статуетка, зараз я спробую її відшукати, це статуетка авторства нашого знаменитого Владислава Щербини. Ось в каталозі вона також є, бачите. Щербина, скульптура «Кореянка з веєрами», шістдесят дев'ятий рік. Дуже рідкісна вона і не дешева. Тут дуже багато позолоти, зверніть увагу, все, весь одяг її розписаний позолотою. Дуже гарно виписане личко. Ось таке клеймо. І ми вже бачимо, що ціна цієї статуетки сім карбованців в радянський період. Взяти, наприклад, вартість оцієї статуетки, що я звертала увагу, два п'ятдесят. І ось цієї статуетки сім карбованців, майже в три рази, два з половиною точно дорожче. Слабке місце тут, оці веєра, вони дуже-дуже тоненькі. Ну, прямо як паперова, листок паперу. Дуже-дуже тонкі. Красива статуеточка. Ну і завершувати свій огляд я буду ось цією статуеткою. Її можна зустріти, однак я її дуже полюбляю. Це статуетка Ольги Рапай-Маркуш, узбекський танець або узбечка. Це вже дуже деталізована статуетка. Ви подивіться, як коси гарно е, скульптором відтворені. Дивіться, пальчики тонесенькі, притонесенькі пальчики. Е, Одяг, кожна складочка національного вбрання узбекського також відтворена в цій статуетці. До речі, як дівчина з Мукачева, так і кореянка з веєра, вони досить високі, двадцять п'ять сантиметрів висотою, ця трішки менше, двадцять три сантиметри. Дуже гарна статуеточка, і я рада, що вона є в моїй колекції. Ціна цієї статуетки не дешева, вона чомусь в останній е, час піднялася трішки в ціні. Ми бачимо старе клеймо, Полонський завод художньої кераміки. Вона досить таки важкувата. Подивіться, яке лице, як гарно виписано. Ну, Узбечка у всій своїй красі, що називається. Ось такий сьогодні був огляд моїх, моєї фарфорової е, скульптури української. Якщо вам сподобалося, прошу вас, поставте вподобайку. Не забувайте підписуватися на мій канал, мені буде дуже і дуже приємно. На сьогодні все. Всім миру, щастя та добра та до зустрічі на моєму каналі.